У нас сьогодні знову буде батл із цими от іграшками. Коротше, солдатиків ми таки не знайшли по магазинах, а замовляти солдатиків якось, ну, не хотілося. Ну, бо Кароліна дівчинка, хоча вона би бавилась тими солдатиками, це точно. Там такі великі, бачив, кульки з солдатиками, всякими там ще окопами, всякими, ну, коротше, прикольними штуками, там ще й техніка туди входила, якісь вертольоти, танки. А я собі думаю, в нас ж теж є фігурки вдома, просто треба посидіти і перевернути повністю всі іграшки. Так от ми посиділи з Кароліною, почали це все вивертати, вивертати ті всі іграшки із тих всіх пакунків і знайшли. Знайшли ми губка Бобів, оцих от набір, п'ять штучок. Там ще був Гері, е, оцей равлик, але він дуже міцно стоїть на ногах, ми його не зіб'ємо. Тому вирішили взяти губка Боб п'ять штучок, і вони точно легенькі, такі самі, як і солдатики оці. І взяли ще з колекції Соніків, оті, що у нас попадалися в Макдональдсі. Хоча вони міцніші, Кароліна каже, їх, напевно, що не зіб'єш. Вийшли ми на вулицю. Кароліна зараз буде виставляти своїх тих губка Бобів. Може, губка Бобів в одну сторону, а Соніків якось в іншу, добре? Десь сюди порозставляємо. Отут, щоб ти будеш збивати, наприклад, губка Бобів, а я буду Соніків. Цей ключик ще заберу, в ньому винесли так ті всі іграшки. Так, ну що, наливаємо? Зараз розпочнеться батл. А ну відійди трошки далі. Далі. Треба десь зробити декілька кроків. Від лавки відрахуй кроків п'ять маленьких. Давай. Два, три, чотири і п'ять. Ну все. Ну я думаю, цього буде достатньо. Ну давай. Стріляй по тих. Ну, хочеш чотири, давай. Зараз ще воно не вкачало. Давай, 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 попадай їх в них. О, є. Патріка ми збили. Так, губка Боб теж. Містер Крабс не здається.
Є, все, впритул збила. <laughs> Є всіх. О, тепер вже набагато краще. Так, у нас тут позаду як шахед гудить. <laughs> Так, Кароліна взяла свого слоника-пістолетика. Ну і все, ми так розставили їх чим поширше. Іди сюди, треба за цю яму стати. Вон за цю. Так, от ще далі, ще далі. Отак. Все. Тепер близько не підходиш і стріляй, збивай їх. Ну, Патрік чуть рухався. Давай, давай, давай. Патрік не хоче падати. Хто там? Сенді. Що там Сенді? Не падає? Ну давай, хто? Сквідвард. Є, Сквідварда збили. Ну, Сенді не хоче. Ой, губка Боб від вітру впав. <laughs> І цей, і Сонік впав чорний. Ну, ніхто не хоче. Так, збили ще одного Соніка. Містер Крабс не хоче. Містер Крабс, я замітив, що він дуже міцний. Міцно стоїть на ногах. О, Кароліна про ньому лупить, і то прямо попадає по ньому. Так, Соніка ми збили. Двох Соніків збили. Лишився Патріка збили, Сенді. Сенді теж, все. Містер Крабс лишився. Ну добре, я дозволяю, підійди, можеш впритул підійти до містера Крабса. Так, вона би збила, але вода закінчилася. Давай. Мусимо воду <laughs> перелити. Так, нам цієї водички, скільки тут, нуль тридцять три, хватило на два рази всього. Ну давай, містер Крабс, мусиш впасти. Давай, попадай по ньому сильніше. <laughs> Та він зараз піде десь. Що, не збивається, ні, вже й впритул. Ти впритул не попадаєш. Добре, давай, стоп, стоп. Так, у нас містер Крабс найсильніша фігурка, так тому він вибуває з нашої гри. Так, тільки його треба висушити. Кароліна дала тепер пістолетика постріляти. Тут вже і вітер, і шахед той косить <laughs> травичку. Кароліна, стій біля мене, щоб водою в тебе не влучити. Так, воно не долітає. Розсіює воду, треба стати ближче. О. Патріка. Б'єм, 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 Патрік не падає. Добре, Сенді. Не, а бачите, треба ще ближче. Слабенько, воно коли долітає до них, то розсіює. Все, а ми Сквідварда. Оці фігурки диви як легенько. Раз, два, тепер Сенді в нас найміцніша.
Стріляй, стріляй, стріляй.
Є, все, збили всіх. Коротше, в нас номер один вийшов містер Крабс. Сенді на другому місці. Тепер хто в нас буде? Давай ще раз. Третій. Заключний раунд, хто найсильніший. Я розумію, що Соніки взагалі легко збивати. Ну давай, останній раунд. Хто в нас виявиться найсильніший? Все, Соніки пішли перші. Так, Сквідварда ми збили. Патріка збили. Хо! Ну, дивись, на мою думку, тут найсильніший хто на третьому місці? Пат- Патрік, правда?
Патрік, да.
Ну, добре, все. Ми визначили, Патрік отримує якусь бронзову медаль. А містер Крабс найсильніший.
Це в них.
В них стріляти, а ти їх так дуже близько поставила один попри другий.
Да.
Треба їх розсунути, так. Кароліна так тепер хоче, раз вона стріляє, раз я. Мушу перегукувати тут, ну, але траву теж має хтось покосити, правда? А то вона за ті дні, що дощі падали, буквально за лічені години підростала трава. Хоча зараз пишуть, що сьогодні хмарно, але тепло, майже вісімнадцять-сімнадцять градусів. А завтра, післязавтра дощі, а потім прийде до нас якийсь мегациклон, де там буде і тридцять, і сорок. Ну, коротше, дочекалися до тепла. Так що вже більше не по майданчиках будемо їздити, а більше, скоріш за все, будемо їздити по басейнах, ближче до води. Дозволяєш стріляти?
Ага.
Та? Ну, скільки в нас води лишається буквально на пару пострілів. Треба економити постріли, давай. Так, є. Два постріла. Один постріл. Один постріл. Один. Є. Я всіх збив, дивись, і води хватило.
Тепер я.
Тепер твоя черга, давай.
Губка Боб. Губка Боб.
Що, губка Боб не збивається?
Е, Закінчилась вода.
Все, закінчилася водичка. Ну, давай зараз тем наберем. Вирішила позайматися спортом, та? Почекаєш мене тут, а я наберу водичку? Добре. Я швиденько, там буквально літр треба набрати, навіть менше. Кароліна займається спортом, <laughs> качається. Іду зараз за водичкою, до нас тут апарат є. Все, раз, два і вуаля. Ну, гривні вистачило. Там якраз на пів літри трохи порозливалося, тому що тут для великих тих пляшок набирати, але маленько теж можна набрати. Так набагато простіше, ніж йти зараз за пляшечкою, так як минулий раз купляли по п'ятнадцять, по сімнадцять гривень. Зекономили. Реально, от набрав воду, там трошки більше, ніж сто міліграм.
Ну і все, зараз будемо знов стріляти. От тепер вже цікавіше, коли вони падають, бо попередній раз динозаврики ми брали, вони не хотіли падати. Патрік щось стирається. Краска злазить з Патріка. Класні ці фігурки, це для акваріума купляли, але Кароліна вирішила, що це будуть суто для неї. Так що в нас в акваріумі тільки Красті Краб стоїть для рибок. Постріляли з пістолета. Практично один раз тільки набирав, то скільки вийшло. Чотири повних обойми води. Постріляли по тих фігурках. Ну, Кароліні сподобалось їх збивати, але це, знаєте, завдання чи гра, ну, на декілька хвилин. Сказала, принеси мені сачок і м'ячик. Виніс сачок, каже, в сачок мені треба набрати листочки, бо вона буде готувати щось там їсти в піску. Якийсь салат робить. Дитячий. <laughs> А м'ячик нашу, не знаю, наш м'ячик просто лежить. Деколи так буває. Вона хоче набрати все, виходить на вулицю і потім нічим не бавиться. Особливо, коли хтось виніс теж іграшки. То вони зразу одне в другого вимінюють ті іграшки і потім бавляться. Будете йти в кіно і їсти попкорн. От у нас стався такий казус вчора. Ми прийшли додому, і Кароліна каже, мене щось там болить між зубами, чи зуб болить, щось її ріже. Ну, я подивився, а в неї від попкорну між зубами застрягла ця от шкірочка. Треба було вичистити. Я кажу, почистив, кажу, і що? Вона, ой, тато, ти мене врятував, клас, тепер так легше. <laughs> Так що після попкорну треба обов'язково зуби почистити. Або, принаймні, дати жуйку пожувати. Але така, що не з'їдається, а спльовується. От. Може, вона хоч витягне ці всі шкарлупки. Ну, обов'язково їх не залишати, бо якщо воно залишиться між зубами, то воно буде перегнивати і потім буде, відповідно, карієс. Карієс або запалення ясен може бути, якщо так залишити. Вона могла собі так нормально нарізати. Кароліна вручила мені квітку, оцю от, що вирвала. Каже, ти її бережи. Зараз як мама прийде, то вона їй подарує. Таку малесеньку. Каже, то якраз для мами. Вона там знизу така рожевенька, як мама любить. На майданчик прийшло все більше і більше дітей, так що тата вже не треба. Ну ж там бавляться. Роблять якісь ходи для муравлів, хатки. Муравельники, типу, в пісочниці.
Кісточки ще.
Привітики. Ти вже помила руки? Все зробила?
Пісні.
Та? Ясно. Ну тепер роздівайся.
Вибач, що я до тебе так вігналася.
Треба тепер буде поїсти. Ми тобі замовили бульйончик класний. Твій любимий з яєчком. Можеш побавитися без бортики.
У мене вся кофта мокра.
Наталя замовила собі карбонару.
У мене вся кофта мокра.
А я нічого не замовив їсти. Взяв тільки пурпуровий лимонад з квітів, з лаванди там і всього решту. Ну, коротше, скуштую якийсь новий. Кароліна включати нам бавиться, думаю, що світло пропаде. <laughs> Що, не виключається? Бач, не виключається, не включається. Нічого не робиться. Як світилося, так і світиться. Сіли біля китів. Прикольна така картина. Місяць, кити. Просто відкрилися у Львові вже дуже багато нових всяких прикольних музеїв і виставок. І хотіли взяти Кароліну із собою сходити на ті виставки, але так як вона в мистецтво буде початківець, тяжко буде їй пояснити, що до виставки треба просто дивитися, але не доторкатися. Але є одна прикольна виставка зараз якраз, яку можна змінювати. Це круто прийти з дитиною. Нам сам може змінювати, дитина може змінювати виставки. Це перший раз я бачу, що таке у Львові було. Що ти там обрала? Книжку? Гаррі Поттера? Так, от наші лимонадики прибули. Класичний лимонадик і пурпуровий. Він реально фіолетовий. Його треба дуже добре розмішати, казала тьотя. А ти ще п'єш і навіть не розмішала. Тут просто зверху це є чіпси апельсинові.
Тут треба трубочку взяти.
Так.
Тут чіпси
Пусти мене.
Чіпси апельсинові.
апельсин?
Попробуй. Коротше, зацінили лимонадики. Цей класний, класичний. Мені дуже сподобався. Він такий кисленько-солодкий.
Цей теж.
А цей більше як з лавандою щось таке. Або з чорницями. Перемішаний. Всього на купу. Кароліна <laughs> їсть ті апельсини. Сподобались? А шкірочки ні? Ні? А, шкірочки ні. А кісточки є чи нема кісточок?
Давай отак.
Який найкращий був?
Пробуй е, оцей.
Оцей, звичайний, так як і мені сподобалося. А оцей тобі подобався чи ні, Каролінка, фіолетовий? Ні?
Так, такий, так.
Тут до нас говорили?
Так собі.
Почитай мені тут.
Чия паста карбонара? Як літаюча тарілка вже приземлилася. Все. Тим часом Кароліна поміняла книжку. Все, Гаррі Поттер не цікавий. Різдвозавр та Зимова відьма будемо читати. Коротше, всяку фантастику любиш, Каролінка.